І разом з вами хочу подивитися книгу пророка Ісаї. Відоме дуже місце, яке ми майже завжди читаємо, коли говоримо про Різдво Ісуса Христа. В дев'ятому розділі пророк Ісая пророкує про народження Сина Божого, і він сказав так. «Бо дитя народилося нам, даний нам син, слава Господу, влада на раменах його, і наречуть йому ім'я або ім'я, яке дадуть йому, дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Без кінця буде множитись панування та мир». Слава Господу! Подивіться, пророк Ісаїя, попереджаючи нас про народження Сина Божого Ісуса Христа, він каже, що дитя народилося нам, і йому дадуть імена. Знаєте, що імена в той час давали не, не так, знаєте, як сьогодні. Сьогодні вибирають, що воно було модним, було популярним, гарно звучало. Ми навіть беремо його, ну, використовуємо, як воно по батюшки теж буде, як на роботі звернуться, чи цікаво воно, коли мала дитина, чи цікаво воно, коли, коли дорослий хлопчик чи дівчинка. Знаєте, це критерії, по яким сьогодні вибирають імена для дітей. В той час імена вибиралися не таким чином. В той час імена давали згідно часу, часу, згідно обставин, в більшості випадків згідно природи або згідно характеру. Ми знаємо, що, наприклад, ну, Халев, один із лідерів єврейського народу, який жив в часи Мойсея, Ісуса Навина, його ім'я означає «сміливий». І тому, якби сьогодні би йому давали ім'я, то його би назвали просто «сміливий». І тому до нього мама зверталася «сміливий», друзі зверталися «сміливий». Розумієте, імена в той час значили щось. Вони передавали суть, передавали характер, передавали здібності або можливості. І коли пророк Ісая пророкує про народження Сина Божого Ісуса Христа, а ми хочемо знати, що сталося, коли Ісус народився. Хто Він? Розумієте, щоб ми були далекі від думки просто «О, Ісус народився, славімо Його». Хто це народився? Якщо ви знаєте, хто Він, ви зможете звільнити велику віру, щоб пережити те, ким Він являється для вас. І пророк Ісая попереджає нас, і він каже, йому дадуть ім'я дивний порадник або чудесний порадник, каже ще один переклад, чудовий порадник. Про що ми зараз говоримо? Ісус Христос прийшов в наше життя з певною ціллю. Він має мету. Коли Він прийшов до вас, в ваше серце, коли ви запросили Ісуса Христа в своє життя, Він прийшов і Він має мету. І одна із характеристик, яка визначає Його, Його природу і здібності – чудовий порадник. Хвала Господу! Я не знаю, як з вами, мені потрібні поради.
Особливо розумних людей. І знаєте, є, є місця в житті або сфери в житті, коли хтось розумний може дати вам просту пораду, і ця порада може повністю змінити ваше життя. Якщо у вас є якийсь порадник, скажімо, просто як бути хорошим товаришем, і якщо ваші батьки, можливо, вклали в вас якісь правильні принципи або правильні погляди на дружбу, то ви будете дружньою людиною, і у вас буде багато друзів. Якщо у вас є хороший порадник в питанні фінансів, то ви зможете збудувати ем, благословенне, успішне фінансове життя. Знаєте, скільки разів в житті було так, що ми оглядуємося і думаємо, якби хтось мені дав от в той день розумну пораду, я би не зробив певних помилок. І знаєте, це стосується всього життя. Нам в житті потрібні поради. І, знаєте, порадник – це, знаєте, як хтось зрячий, хто бере сліпого за руку. І він може провести його через складний відрізок шляху. І Бог хоче і має здібність бути порадником. І знаєте, проблема тільки в тому, що ну, дуже часто люди не звертаються до Бога за порадою. Знаєте, в першому псалмі написано так: «Щаслива людина, яка не ходить за порадою до нечестивих, але в законі Господа його насолода, і в законі його пробуває він день і ніч». Ви розумієте, що ми можемо взяти поради у нечестивих людей, і це підштовхне нас до певних рішень, а через це до певних вчинків. А від цього залежить, наскільки наше життя буде благословене, або наскільки наше життя буде неблагословене. Бог бажає, щоб ми були успішними. І коли Ісус прийшов на землю, Він мав природу цю бути чудесним порадником. Хочу зачепити ще одну таку думку. Знаєте, що коли Христос був на землі, то Він давав поради людям. Люди, які е, траплялися на його шляху, які приходили до нього, вони отримали пораду. І деякі люди одну пораду на все життя, а деякі люди отримували постійні поради. А деякі взагалі не отримали від нього поради. І знаєте, що сьогодні так само є різні категорії людей. Є люди, які навіть не шукають поради від Ісуса. І тому Він не може для них бути чудовим порадником. Є люди, які живуть просто гріховне життя, вони отримують поради від диявола, вони отримують пораду від своїх страхів, вони отримують поради від якихось людей, які Бога не знають. І тому продовжують жити безбожне життя і неблагословенне. Але знаєте, в часи Ісуса Христа були люди, які одного разу отримали поради. Наприклад, блудниця отримала пораду більше не грішити. Ми знаємо, що сотник отримав пораду не боятися, але вірити. Ми знаємо також, що один із вчителів закону отримав пораду народитися згори. Але була особлива категорія людей – це учні Ісуса Христа. Ісус Христос зміг реально вплинути на їхнє життя через те, що вони з ним проводили постійно час. Вони стали його учнями. І це відкрило можливість, щоб те, ким являється Ісус Христос, чудесним порадником, щоб поради від Нього приходили кожного дня, щодня.
Ви знаєте, що ви можете вибрати отримувати поради від Ісуса. Його Слово – це Його поради. Час молитви – це час, коли Бог дає поради. Час хвали і поклоніння. Знаєте, коли людина постійно спілкується з Богом, вона регулярно отримує від Нього чудесні поради. Уявіть собі на мить, що в вашому житті з'явився, знаєте, ну, ультра-супер знавець фінансів. І він щодня вам дає поради. Зробіть так, не робіть так, ідіть цим шляхом, з цими маєте е, ділові стосунки, а з цими людьми не маєте. Я вам скажу, це зробить ваше життя успішним. Якщо ви зробите Ісуса Христа другом вашого життя, ви переживете силу того, про що пророкував пророк Ісая. Він каже, син даний нам, дитя народилося. Я вам скажу, Христос народився. І одна із цілей Його народження – стати для вас чудесним порадником про вічне життя, про праведність, про життя з Богом, про дружбу, про сім'ю, про відносини, про виховання дітей, про бізнес, про здоровий образ життя, про те, як нарешті не попасти в пекло, а прожити вічність з Богом. Зробіть Ісуса Христа не тільки святом Христос народився, а нехай правда Він для вас стане другом і чудесним порадником. Ми благословляємо вас. Наш час вичерпано. Ми бажаємо вам чудесних свят. Нехай Христос народиться в вашому серці, у ваших справах і стане чудесним порадником. І в ці дні, особливі дні, коли ми говоримо «Христос народився», славімо Його. Я вірю, що це час, щоб Боже відкриття наповнило наше серце, щоб ми більше пізнали, хто ж народився дві тисячі років тому. Це не був просто хлопчик на руках у Марії. Знаєте, у деяких людей там такий погляд. Вони думають про Ісуса. О, це маленький Ісусик на руках у Марії. Слава Богу, він перестав бути маленьким хлопчиком на руках у Марії. Він переміг диявола, переміг гріх, зайняв позицію і місце влади. І сьогодні він має силу допомогти кожному із нас.